У Дубрівці Звягельського району запрацювала поліцейська станція. Це вже 51-й на Житомирщині офіс для роботи правоохоронців. Близько 4 тисяч жителів 12 сіл, що входять до складу громади, тепер матимуть можливість безпосереднього спілкування з дільничним офіцером. А вже найближчим часом стартує і конкурс для відбору офіцера громади.
В чому сама суть проєкту була? В тому, щоб поліцейський офіцер громади, він знаходиться рядом з головою ОТГ. І ті проблеми, які, може, десь не дійшли голові ОТГ, десь є проблематика, він отримав поліцейський, він прийшов, тому що в Дніпрі ми започатково, у нас є заслуховування щомісячно поліцейських офіцерів громаді на засіданні ради. І це якраз ваша робота, тут спілкуватись, тому що у голови ОТГ теж дуже великі, селищної ради будь-якої, ви дуже багато завдань. І якраз ви спілкуєтесь з народом, ви бачите, десь може щось не доходить. Прийшли, поспілкувались, інформацію принесли, те ж саме і по проблемним родинам.
Поліцейська станція розташована у приміщенні сільської ради. Старший дільничний офіцер Віталій Сірук опікується мешканцями своєї дільниці вже впродовж 14 років поспіль.
Відкрили поліцейську станцію. Звичайно, коли є свій кабінет, є поліцейська станція, набагато і краще працювати. ОТГ забезпечило оргтехнікою, забезпечило кабінетом. На даній дільниці, обслуговую дану дільницю я на протязі 14 років. Практично населення знає все. Спілкуємося, <clears throat> працюємо на те, щоб покращити для людей умови, як то кажуть, вберегти їх від злочинності, від правопорушень.
У планах громади розширити мережу візуального спостереження і вивести зображення до службового кабінету дільничного.